Як сьогодні люди віддають себе дияволу? Коли вони не вивчають Слово Боже, не харчуються Словом Божим, і тому мені сьогодні потрібно саме харчуватися Словом Божим, слухати апостолів, слухати пророків, збільшуватися в дусі і не фокусуватися на всі події, які відбуваються навколо, а сфокусуватися на головному, це на виконанні волі Божої, на учнівстві, на проповіді Євангелія Ісуса Христа і на спасінні своєї душі та інших, кого взагалі не прикличе Бог. Але, звичайно, коли я не вивчаю Слово Боже, а тільки харчуюсь від дерева пізнання добра і зла, то я сам же і закликаю цього антихриста, який всього-то там буде правити 3,5 роки. І взагалі Біблія пише, перше послання Івана, другий розділ, 18 вірш. Діти, останнім часом, як ви чули, що прийде антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, тому ми і пізнаємо те, що останній час. Тому відповідальність взагалі на мені, що я поширюю, Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, або я в числі антихристів примножую знання цього світу, гріхи і є продовженням диявола.